Не дивись це відео. Серйозно. Просто закрий його зараз.
Якщо ти віриш, що розумієш блокчейн, тобі буде дуже неприємно далі.
Бо дев'ять з десяти людей, які дивляться криптовідео, не розуміють, що відбувається.
І знаєш, чому тобі це ніколи не пояснювали? Бо тоді ти перестав би вірити.
Ти вже тут. А значить, дороги назад нема.
Я не жартував. І зараз ти це побачиш.
Ти це вже бачив. Просто ніхто не називав це блокчейном. У нас у селі це називається децентралізація. Бо ніхто не знає, хто винен. І ось тут головна помилка. Блокчейн ламають не шахраї, а ті, хто думає, що його зрозумів. Ти впевнений, що хочеш знати далі? А тепер найнебезпечніша частина. Здоровенькі були інвестори недороблені. Сьогодні розкажу вам, як ваші гроші стають моїм гноєм, а ваші мрії – анекдотами. Крипторинок – це де вранці аналітики стають інвесторами, а ввечері вони просто міняються місцями і йдуть спати голодними. Зустрічаються в ліфті трейдер і аналітик. Трейдер кричить: "Ну хоч тепер скажи, куди ми їдемо, вгору чи вниз?" Дружина одного криптотрейдера каже подрузі: "Йду я від нього, він тільки стоїть біля кроваті і розказує, як скоро мені буде добре". Перше місце на конкурсі анекдотів взяв Центробанк Росії. Кажуть, ситуація стабілізується, скоро вкладникам буде нічого втрачати. <laughs> Трейдери розгадують кросворд. Занепала істота, п'ять букв, остання м'який знак. Це рубль, пацани, це рубль. Кажуть, ринок дорогий, тільки божевільні купують. Та купуйте, бо божевільні все скуплять і вам нічого не лишать. Питають аналітика, у що вкласти гроші в дві тисячі двадцять шостому році? Він каже, у свій гаманець, бо звідти їх хоча б не витягнуть.
Панасе, скільки вкласти, щоб через рік був мільйон?
Думаю, два лями точно вистачить. Три речі ведуть до